Привіт. Давно не бачилися. Щось змінилося, да? Трошки інший інтер'єр. Мені самому трошечки не вистачає тих дверей на задньому фоні, які були в попередніх відео. Да, але так сталося, що я тепер живу на іншій квартирі, і відео будуть трошки в іншому інтер'єрі виходити, але я сподіваюся, що також він непоганий. От, і я вирішив повернутися, показавши вам домашню студію. Я знаю, всі люблять такі відео, я теж люблю дивитися, у кого що є вдома, і вирішив сам показати, не тільки тому, що мені таке подобається, а ще тому, що поки я переїжджав на цю квартиру, я зрозумів, що речей у мене дуже багато. Це мені було важко все це перевозити, я вирішив, що половини всього, що в мене є, треба буде позбавлятися. Це, звісно, студію так собі можна назвати, бо для мене студія – це щось таке більш універсальне, там, з підготовленим приміщенням, де можна виконувати там різний спектр робіт. Але прийнято називати це все домашніми студіями, ну, нехай так буде, домашні студії. Да, я ще хотів зняти відео ще давно про те, як зібрати свою домашню студію, тому що я вже так трошечки, поки свою збирав, підучив трошечки цю тему, зрозумів, де я міг би зробити інакше, і вже, типу, можу, трошечки навчений, можу розказати. Але я подумав, що це буде трошечки знущанням, враховуючи те, які зараз ціни, а ціни зараз такі собі прямо, то це буде знущанням знімати відео, як збирати свою домашню студію. Тому що я зараз дивлюсь, скільки коштують інструменти, які у мене є, девайс. Пам'ятаю, за скільки я їх купляв, скільки зараз вони коштують, дивлюсь. Ну, але тим не менш, є люди, які продовжують збирати, як не дивно. От канал, про який я завжди кажу, він постійно переназивається, зараз він називається «Гітарні балачки». От він зібрав собі студію. Коротше, напишіть, якщо треба таке відео, я, мабуть, зніму його. Ну і буду показувати, що у мене є. Скоро більшість, ну, деякі речі з цього опиняться на OLX, і хочеться їх якось зафіксувати у себе. Ну а до того, як вони опиняться на OLX, покажу вам, які огляди будуть на цьому каналі. Перемикаюсь з камери на телефон, що у мене тут взагалі відбувається. Так, отак це виглядає моїми очима, отак ви виглядаєте моїми очима. Ось так стіл. Будь-яка домашня студія починається з комплюктора. Хоча я сподіваюся, що на цьому каналі ми торкнемось теми домашніх студій без комп'ютерів. Є така штука, називається DAWless. Ну, тобто робота з музикою без DAW. DAW – це Digital Audio Workstation, тобто ці програми, в яких музику пишуть. Там у мене Studio One, там Cubase, Ableton і так далі. У мене є такий пунктик вивчити цю тему, можливо, щось записати. Ну а якщо я буду вивчати, записувати, то я, звісно ж, вам покажу. Значить, на комп'ютері у мене програма Studio One, ну ви могли бачити, я в ній працюю. У мене, звісно, є зрадливі думки перейти на Ableton, але поки що я не готовий, поки що працюю тут. З плагінів, що мені подобається, це Analog Lab. Я купив собі... Боже, де воно?
В Presonus барабани я пишу в Імпакті, це вбудований такий типу семплер, драм-машинка. І купив собі Orb Synth. Це мої такі найулюбленіші плагіни. Здається, все. Ну, звісно ж, Vital і Serum, це, звісно, да. Ну, це все скучно. Які плагіни, програми, це все не цікаво. Далі йдемо. Звук у мене через ось цей. Розпаковка була. Поки що я не поміняв, але збираюсь, тому що мені вже мало два входи. Мені хочеться, щоб було більше входів, тому що, хоча якщо я скоро все це продам, то, в принципі, може і не треба більше. Це найпростіша модель цієї серії. Тут всього два входи і два виходи. За технічними показниками доволі непоганий. Звук у мене виходить через мої КРК. Це четверті. До цього у мене були PreSonus, оці Eris 4.5. Ну, це трошки краще, хоча кажуть, що воно не ідеальне. Хоча чому так кажуть, тому що попередні були оці треті покоління, вони були типу погані, а ці стали краще. Але за звичкою вже всі кажуть, що ці теж погані. Да, мікрофон у мене MXL, ну це типу Marshall, бюджетні. Я хочу спробувати перейти на AKG Perception 420. Хоча прикольно те, що це стереопара, зараз покажу. Тут є ще такий олівець, і на нього прикольно, на це все прикольно писати стереопару для, ну, щоб акустику записати або ще щось. Ну, але не знаю, після цього мікрофону потрібно багато постобробки. І хочеться спробувати, чи інші мікрофони працюють. Да, також у мене MIDI-клавіатура, також ви бачили розпакування. До речі, є що сказати про неї вже через стільки років користування. Да, я казав, пам'ятаєте, у мене виходило відео десь тут про там комутацію і так далі. Як я це все вирішив у себе? Перше, я купив цей фільтр, він з додатковими входами, це щоб це прям необхідно, але от він на 10 входів, на 10 слотів, плюс з американською типу розеткою. Це прикольно, у мене щось було з американською. А, у мене була попередня камера, у мене була. У мене USB хаб, куди я це все підключив. Тут у мене на першому вході, ну це краще, та йолки. Вночі воно краще виглядає. Ще у мене, до речі, я зробив таку штуку. Ще така є. Сюди у мене підключений аудіоінтерфейс, тут MIDI-клавіатура і зовнішній диск ось цей на 2 терабайти. І це прикольно, тому що, як ви знаєте, я лінь двигун прогресу, не потрібно постійно перемикати, перетикати все, щоб мені все підключити. Я спеціально купив собі на 10 ходів, щоб було достатньо. Він з зовнішнім живленням і більш-менш все окей. Правда, там свої нюанси його, щоб включити, але то таке. Також у мене, дивіться, що я придбав. П'єза. Скоро Треба буде з нею щось поробити. Правда, це кажуть, п'єза, є типу різні п'єзознімачі. Це більше підходить просто для налаштування, а для зняття звуку треба якийсь більш дорогий, бо він буде не так класно записувати. Ну, подивимось. Це ви, мабуть, теж бачили, не пам'ятаю. Ну, коротше, також скоро буде. Тут у мене багато комутації, ви вже деякі шнури з них бачили, дуже гарненькі з ELP, які дуже гарно світяться. Я це вже показував відео про, там де влог про гастролі. Ну і всяке залізо. Minilogue XD, korg, аналоговий синтезатор. Ну, тут є три осцилятори і один з них цифровий. Тобто це навіть не осцилятор, а генератор, туди можна різні алгоритми закачувати. І цифрові ефекти. Огляд буде. Про цей синт я давно мріяв, довгий, довгий час. Я коли вже купив, я вже знав, як він звучить, але така буває штука, що коли ти купуєш, починаєш на ньому грати і якось розумієш, що він, ну, щось не те в ньому, щось немає в ньому достатньо. Тому що коли я цей мікрофрік купив, я тільки коли по пресетах походив, я вже там собі кілька ідей, ну, тобто він дуже сильно надихав мене на щось нове. Тут такого не було, хоча я на ньому вже пописав, що вже щось придумав. Це прикольний все-таки синт, але хочеться спробувати щось іще. Далі, навушники у мене класіка, Байера на 250 Ом. Кажуть, що типу для них потрібен підсилювач, але в принципі, скажімо так, на повну гучність я не викручував. Ось у мене ось такий от рівень для навушників, він десь отак от, ну максимум може бути отак от, навіть при запису. Тобто, в принципі, цього достатньо. Далі, Arturia Microfreak, це просто звір, пушка, я не знаю, але з ним кілька відео точно буде, він дуже крутий, класний, і скоро він піде на OLX, тому що вийшло типу продовження цього синтезатору. Це Microfreak, а вийшов Mini-Freak. Там взагалі там сумасшествие просто якесь божевілля. Що в ньому тільки немає. Він маленький, його типу можна в рюкзак кинути і заживити від павербанку і грати в навушниках. Що в нього тільки немає? В ньому тільки немає ефектів. От, і це у нього мінус. Так, не проблема з цією темою і взагалі прогнати через VST, але мені подобається, коли є вбудовані ефекти. В синтезаторі це якось більш цільно, органічно звучить. Одним відео його не описати, все, що він вміє. Та я до кінця навіть не використовую всіх його можливостей, тому що це прям... Коротше, кілька відео по ньому очікуйте. Це просто... Да, треба сказати, що мені він більше подобається, ніж цей. Попри те, що він не аналоговий, тут з аналогового лише фільтр. Да, якісь давні уважні глядачі каналу могли пам'ятати, що у мене колись тут стояв діджейський контролер Pioneer 400. Тепер замість нього стоїть оця штука. Я його продав і купив цей синтезатор цього малого. Зазвичай синтезатор у мене тут стоїть, а клавіатура тут. Так, окей. Світло, це зрозуміло. ZLP, це зрозуміло. Педаль. Так, ну і звісно ж, мікрофон тримається на пантографі, якийсь пантограф з AliExpress, який там, знаєте, в Інстаграмі чи десь продаються такі набори, типу, для гівноблогерів, типу, як для мене. Але, в принципі, нормально, нічого поганого не можу сказати. Поп-фільтр звідти ж, але він Такий, ну, ця от штука, вона погано тримає. Да, камера, знімаю я останні кілька відео на Lumix G7, уже він старенький, але кажуть, що він досі актуальний, досі непогано знімає, знімає навіть з цікавою кольорокорекцією. А, до речі, крісло у мене від, бачите, таке воно від модного модельєра. Модельєр називається Кіт, обнаглевший, наглий, який вирішив це все дряпати. І, ну, коротше, крісло скоро воно полетить на смітник, то що саме по собі воно таке собі. Також у мене є ось така гітара від... Це подарунок мені від Focus. Давай фокусуйся. Вот. Телекастер з двома хамбакерами. І є ще отакий кіт-гітарист. Далі у мене студія продовжується сюди. Тут мій педалборд. Да, про нього можна розказати, що я манав його взагалі мати і таскати, тому я теж його обрізати, щоб хоча б один ряд був. Ну його нафіг. Це дуже важко. По-перше, цей борт сам я зробив сам. На розетці купив якийсь ящик з сосни, потім там попиляв, покрутив, пофарбував морілкою. Зважаючи на те, що сосна не важке дерево, але це все рівно важко. І що про нього можна сказати? Починається все з політюна, ходить сюди і далі. Основний звук у мене Boss Blues Driver. Tube Scream я використовую як грілку, хоча я хочу замінити його, ну, як грілку використовувати якийсь бустер. Далі Sentimental Bob від Tremolo, ви його бачили, здається. Далі Sentimental Bob Delay. Я ще до кінця в ньому не розібрався, тому що тут купа 100-500 режимів. Ревер з модуляцією, ну, типу хорус. В моєму попередньому російськомовному каналі ця педалька набрала непогано переглядів. Напишіть, чи цікаво вам. Ну і ще один такий процесор ефектів. Насправді його достатньо було замість цього всього. А я його купив, поки у мене не було різних там реверів і так далі. Ось його використовую, тому що у мене там є заготовлені пресети, там своя система, як їх перемикати. Живиться все оцією цеглиною скотіна, така важка, це капець. На 10 ходів, Volcano Power, теж на OLX підеш. Дуже важко. Ну, взагалі, у мене це такий куточок, типу, да, Джиммі Хендрікс, ви бачили його вже. Такий, типу, куточок гітарний, типу, передбачається, що я буду сюди ставати на коврик, вмикати свій педалборд в цей комбік транзисторний і насолоджуватися. Значить, ясна річ, я так не роблю, тому що все зіпсувала оця штука. А, до речі, гітаристи, вам ж це постійно цікаво. Яким плагіном я користуюсь, вбудованим в PreSonus Empire. Я перепробував свого часу багато різних. І цей мені видався найкращим. Взагалі в PreSonus дуже класні в стокові, точніше вбудовані всякі ефекти і так далі. Ну, плагіни точніше. Є кілька, ну це в професійній версії, кілька підсилювачів. Є, ну, їх достатньо. Є кілька кабінетів. Ну, кілька, навіть більше трошки. Також є різні педальки.
І звук мені дуже подобається. Я використовую цей типу 800 Marshall в основному. І оцей кабінет якийсь 4х12 М65. Підігріваю Tube Screamer, ну коротше. І це все зіпсувало, тому що ясна річ, що це вже я не включаю. Це теж. Я подумав, що на що мені треба. Я включав його нещодавно, у мене було кілька концертів, я включив його, щоб підлаштувати педальки. Да, не сказав, що по цьому звірю це Marshall, транзисторний комбік, 30-ваттний. Я його купив, коли в мене ще не було цього, і потрібно було на чомусь на гітарі грати. Просто на такому колись виступав в одному пабі, і я пам'ятаю, що він, в принципі, якось звучав, тому що серед таких маленьких комбіків я не шарив. Тому я взяв його. Типу, щось вже таке перевірене. І, до речі, для пабу його цілком вистачало. В принципі, він потужний. Чи голосний він для будинку? Ну, в принципі, ось на такій гучності я граю. Тобто навіть не чверть. Єдина проблема, що на такій маленькій гучності він трошечки пісочить. Якщо його розігнати побільше, то, в принципі, звук буде цілком собі нормальний. Тут дві лінії, також ним там є footswitch, але у мене ж... От, і точніше два канала, на дві лінії, два канала. Це чистий і перегруз, є якісь ефекти. Також можна вставити з телефона щось пограти, і є лінійний вихід. То його можна в наушниках грати, ну тобто тут вбудований спікер 7, можна в наушниках грати і через нього записати в лінію гітару. Уже з... Ну, я не знаю, я не пробував, хоча можна буде спробувати. У мене тут куточок самолюбування, бейджики, файне місто. Тут що? Це якийсь блогерський був захід на самому початку цьому. Пікейні жилети в Одесі, Хортиця Фрідом в Запоріжжі, Тарас Бульба в Дубно. Ось якось так. Картина. Слон, ви його теж бачили. Аня Вдовіченко написала. Ось Аня Вдовіченко. Трошечки книжок про музику. Тут є, правда, російські книжки, їх, мабуть, треба. Ну, це подарунок, я їх нікуди не викину, але... Ще куточок самолюбування. Тут я в основному зі своїм гуртом. Я готую, ну, коротше. Оцього засранця ви вже бачили. Є у мене дві флейти і барабанні палички. Блок флейта і не флейта. Ну і калімба. Ой, ну коротше. Старі педальки, оця педалька прям була зі мною майже від початку. У ній це якийсь український виробник був, здається, в Херсоні, Maximum Acoustics. Що прикольно, що у нього є вбудований спікер 7. А цю педальку я виграв в якомусь конкурсі в запорізькому магазині. Зараз я скажу, він в Сталеварів знаходиться, не Як ж цей магазин називається? Ніколи в них не беріть участь в розіграшах. Коротше, там давно цей магазин, я забув, як він називається. Вони, типу, проводили конкурс педальку за репост. Я зробив репост, виграв цю педальку, приніс додому, а вона не працює. Тобто вони браковану педальку спихнули, щоб просто зробити собі трошечки підняти соцмережі. Це було ще дуже давно, десь там в 16-му чи 15-му. Далі тут у мене гітарний стенд, ну, Fender, мій стандарт. А якого він року, боже? 2009-го, по-моєму. Я вже забув, якого він року. А про нього можна буде розказати. Так, тут я до дечогось готувався, і моя акустика Ibanez. На моєму тому старому каналі вона досі продовжує приносити мені багато переглядів. Треба сюди її зняти і розказати щось, щоб в мене були перегляди. Ну, ось якось так. Там у мене чохли на машину сушаться. Це для сидіння. Ну, це ввечері класно. А кімната абсолютно не підготовлена акустично, ну і фіг з ним. Я вже дещо в цій кімнаті зробив. Скоро буде новини, скоро щось вийде, вже зовсім скоро. В непідготовленій кімнаті і нічого. До речі, про нього теж можна буде розказати. Ну, в принципі, більшість цих речей ви бачили в відео, де я там робив новорічну цю, типу, привітання, листівку. Ось якось так. Напишіть, чи цікаво вам відео, як зібрати свою домашню студію. Я можу розказати, чи почекати, коли ціни трошечки вгамуються. Ну і все, ось таке спонтанне відео вийшло, таке скомкане трошечки, як це сказати, сумбурне. Займайтесь музикою, збирайте домашню студію, пишіть музику, поменше сваріться між собою, донайте на ЗСУ, і вже скоро буде перемога. Да, я знімаю це відео в той день, коли підірвали Каховську ГЕС. Щось всі такі злі, що я думаю, що скоро буде перемога. Чекаємо.